Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Доброго дня, малята! Запрошую вас у країну геометричних фігур. Сьогодні ми з вами познайомимося з кругом. Жив був круг, великий, синього кольору, але він дуже сумував, бо був один. І ось він вирішив знайти собі друзів. Котивсь, котивсь і зустрів кружечки синього та червоного кольору. Подивіться, кого зустрів круг? Він дуже зрадів зустрічі і знайомству з новими друзями. Але він помітив, що вони від нього відрізняються. Чим схожі кружечки? А чим відрізняються? Який синій круг за розміром? А які за розміром червоні кружечки? Маленькі сині кружечки покладемо на великий синій круг. Порівняємо так, вони маленькі. А тепер червоні навколо великого синього круга. Що у нас утворилося? Скільки великих кругів? Один. А скільки маленьких червоних? Багато. Подивіться на малюнку предмети круглої форми. Розгляньте малюнок і скажіть, чого бракує кожному предмету. Будьте уважні, авто чого бракує? Так, колес. А хвостикам вишеньок, а промінчикам сонечка. Молодці, малята! Розглянемо і знайдемо будиночки для наших кругів. Найбільший круг якого кольору? Жовтого. А найменший за розміром які круги? Синій та зелений. А червоний який? Середній. Ось ми й знайшли будиночки для наших кругів. Використовуючи круги, можна створити різних тваринок. Наприклад, курча, гусінь. Подумай і створи свою тваринку, використовуючи круги. Молодець! Будь уважним!
А зараз давайте виконаємо завдання від Кроша. Хто плаває у озері? Можливо, це чапля? Чи жабка маленька в очереті? Ні, молодці. В озері плаває лебідь та чарівна жаба. Який гномик знаходиться посередині? Можливо, це той, що в червоних штанях? Або той, що в зеленому жупані? Ні, вірно, малята. Це той, що посередині в жовтій шапці. Хто з звірят знаходиться біля будиночка? Можливо, це пташка, що кружляє, або ведмедик? Ні, молодці, малята. Біля будиночка знаходиться котик. Обери тварин, що стоять перед парканом. Можливо, це корова? А може, мишеня? Ні, молодці, малята. Перед парканом стоять їжачок та котик. Обери лисичку, яка знаходиться поза будиночком. Можливо, це та, що на даху? Або та, що заглядає у віконечко? Ні, вірно. Це та, що сидить на травичці.
Молодці, малята! Дякую за увагу!